Новий рік і нові загрози. Мольфари розповіли про те, як варто підготуватися до приходу 2025-го. А тим часом провидці передбачили у новому році спустошливі війни в Європі. Ба більше, вони зазначили, що для України цей рік може стати вирішальним. Що віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мольфарка, переможниця битви екстрасенсів Олена Стеценко розповіла, як правильно підготуватися до нового року. Про це вона сказала у коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Олена Стеценко зазначила, що до нового року потрібно ретельно підготуватися та починати з чистого аркуша. Перше – це позбутися зайвих речей, які варто віднести до церкви або віддати людям, які цього потребують.
Потрібно зробити генеральне прибирання, купити щось нове. На новий рік треба принести щось нове до квартири.
Мольфарка зазначила, що варто також позбутися непотрібних контактів та фото. Олена Стеценко наголосила, що ці справи треба зробити ще у старому році, щоб успішно розпочати новий. А тим часом найвідоміші провидці минулого французький астролог Нострадамус і сліпа провидиця із Болгарії Ванга зробили однакове передбачення на 2025 рік. Вони пророкували війни в Європі та інші жахливі події. Про це пише видання Daily Mail. Болгарська провидиця Ванга зробила пророцтво про Третю світову війну та конфлікт в Європі, який розпочнеться вже наступного року. За її передбаченням, ця війна спустошить населення континенту.
Баба Ванга, як її зазвичай називали, втратила зір у віці 12 років та залишила після смерті пророцтва до 5079 року, коли вона передбачила кінець світу. Французький астролог і лікар Нострадамус, який жив ще в 16 столітті, писав про 2025 рік, що землі Європи будуть втягнуті в жорстокі війни.
Перше видання пророцтв магістра Мішеля Нострадамуса, яке називають також центуріями, вийшло у Ліоні 1555 року. У своїх передбаченнях знаменитий провидець опирався на астрологічні розрахунки. А нещодавно індійський астролог Кушал Кумар, якого назвали Нострадамусом, вразив ще одним прогнозом. Він сказав, що війна РФ проти України може закінчитися вже 2025 року у межах від травня до жовтня, пише Daily Star. Однак він попередив, що перед кінцем буде загострення.
Існує ймовірність безпрецедентно жахливо розширеного сценарію війни у вересні 2024 року, який може охопити період аж до кінця поточного 2024 року. А у травні 2025 найімовірніше станеться врегулювання ситуації. Але від середини жовтня 2024 року може бути ще один сюрприз. Це може спричинити до оточення сил, коли лінії постачання будуть або обмежені, або навіть заблоковані. І це може викликати сумну ситуацію.
За його прогнозом, війна на морі стане однією з найбільш гарячих точок війни в усьому світі.
Війна на морі, що охоплює одну з гарячих точок світу, може відкрити новий фронт, як було сказано, у травні 2025 року, або приблизно в травні 2025 року на основних фронтах може запанувати спокій, десь у будь-який час від середини травня до середини жовтня 2025 року.
Гучний прогноз щодо завершення війни зробив і відомий астролог Влад Рос. Він сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою.
До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді 2029 року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Втім, навіть після цього рашисти не полишать бажань щодо захоплення України. За словами Росса, це триватиме, доки в Росії не станеться перевороту і ФСБ не відійде від влади. Нагадаємо, що раніше астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Росс у коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати вести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Що чекає на українців в найближчі дні? В мережі сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні країни, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою. А жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росії тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
А от що чекає на Росію та її божевільного очільника вже найближчим часом? В мережі є безліч прогнозів від мольфарів до екстрасенсів. Утім, провідниця вищі виміри Ая дійсно ошелешила передбаченням. За її словами, в майбутньому прямо під назвою Росія на мапі не буде, а Путін зникне.
Про це вона сказала у коментарі YouTube каналу «Мій світ».
Він зникне незабаром, от побачите, найближчим часом.
Своєю чергою тарологиня Яна Пасинкова теж зробила гучне передбачення для Росії та назвала найбільший страх Кремля.
Вони вже живуть у своїх найбільших страхах. Вони стосуються ненадійних партнерів, з якими, якби не ця війна, Росія б з ними ніколи не мала б справи. Бо вони дуже слизькі та хитрі і мають великий інтерес до боліт. Вони пішли з ними цією слизькою доріжкою, і кожен партнер їх так підставить, що вони навіть не будуть знати, куди їм тікати.
Також тарологиня передбачила плани Кремля у війні проти України.
Показова кара, щоб впливати на міжнародний настрій, на домовленості та на вирішення мирного договору. Друге – це загроза дитині або дітям дуже важливої особи, щоб маніпулювати та впливати на рішення.
Водночас провідниця вищі виміри Ая переконана, що зовсім скоро на Україну чекає період розквіту.
Я бачу 2030 рік. Дуже сяє сонце, яке осліплює. Україна буде дуже сильна, вона сяятиме над світом. Буде гарна екологія, нові проекти, багато сучасних будинків.
Провідниця у вищі виміри вважає, що від 2026 року Україна почне процес деформації та змін на краще.
Я знаю, що те, що я розказую, має вигляд як фантастика, але те, що я розказую останніми роками, воно збувається.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу змінити своє життя на краще. А ви вірите в такі передбачення провидців? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.